Одна з найгірших доріг Тернопільщини стала однією з кращих. Об'їзна навколо Бучача відтепер в ідеальному стані.
Тут є відновлене дорожнє покриття, полотно е, з довжиною вісім, е, довжиною вісімсот кіло- вісімсот метрів. Е, вкл- Вкладено, влаштовано тисяча тонн асфальтобетону. М, Ну, я думаю, що багато було нарікань е, мешканців Бучача щодо аварійності цієї ділянки. Зараз ми бачимо, що просувається транспорт на достатньо високій швидкості. А далі буде е, вже нанесена розмітка.
Бучацька дорога стала однією з небагатьох, відремонтувати які вдалося спільними коштами.
У дві тисячі чотирнадцятому році облдержадміністрація спільно з службою автомобільних доріг розробила програму розвитку доріг загального користування в області, де ми використовуємо два джерела фінансування – це обласний бюджет і, відповідно, спеціальний фонд державного бюджету.
Середня товщина нового покриття на ділянці біля Бучача дев'ять сантиметрів. Тут уже здійснено поверхневу обробку. Це поточний середній ремонт, проте начальник служби автомобільних доріг області запевняє, працювали на совість.
Покриття зроблено на роки, буде слугувати на рівні капітального.
Доля інших доріг області залежить від грошей, а їх потрібно багато. Мережа доріг загального користування в області становить п'ять тисяч кілометрів, їх зношеність – вісімдесят відсотків. Цього літа уже відремонтовані ділянки доріг у селах Горенка, Городище, Мшанець, у райцентрах Збараж і Бережани. У планах об'їзна навколо Мишкович і максимальний ремонт траси Тернопіль-Львів. Загалом чотирнадцять кілометрів нового покриття, сорок п'ять тисяч квадратних метрів ямкового ремонту, використано більше дев'яти тонн асфальтобетону. Тернопільщина тримає лідируючі позиції з ремонту доріг в Україні.
Тут же ви- виступає на перший, перший план е, ефективність управлінської діяльності, е, переговори з підрядниками, з постачальними компаніями. Отож, завдяки е, такій е, підвищенню ефективності діяльності нам вдалося вийти на третє місце по е, кількості ямкового ремонту в е, Україні.
До уваги водіїв: до кінця літа закритий рух транспорту на автотрасі М дев'ятнадцять Доманове – Ковель – Чернівці – Тереблече, повідомляє служба автомобільних доріг Тернопільської області. На цій ділянці дороги протяжністю майже три кілометри проводитимуть ремонтні роботи з повною заміною дорожнього покриття. Об'їзд відбуватиметься через автомобільну дорогу Мишковичі-Дружба. Служба автомобільних доріг просить вибачення за тимчасові незручності.